16 березня 2022 року – день справжньої перемоги на енергетичному фронті. День, коли Україна приєдналась до європейської енергомережі. Цю історичну подію керівництво та інженери Національної енергетичної компанії «Укренерго» зустрічають в одному з резервних диспетчерських пунктів. Всі пункти підготували завчасно, на випадок вторгнення, аби втримати керованість енергосистеми України. З радянських часів українська енергосистема була об'єднана з російською та білоруською. У 2017 році розпочався шлях України до європейської енергомережі. Саме тоді «Укренерго» підписало договір про умови майбутнього приєднання до НСІ – Європейської мережі операторів системи передачі електроенергії.
Далі ми 4,5 роки готувались до від'єднання від російської і білоруської енергосистем для того, аби приєднатися до європейської. Ця підготовка включала сотні мільйонів євро інвестицій. Ми перебудовували наші енергомережі, будували нові підстанції, готували лінії електропередачі, реконструювали електростанції. Також ми з європейськими партнерами проводили численні дослідження, перевіряли можливість приєднання української енергосистеми.
Договір 2017 року передбачав приєднання української енергосистеми до європейської у 2023 році.
Всі ці роки ми виконували технічні кроки. Щороку разом з НСІ ми проводили певний аудит. Дивилися, що ми виконали і що не виконали. Щоразу наші європейські колеги підтверджували нашу готовність на 23-й рік.
Росія розглядала синхронізацію української енергосистеми з європейською як загрозу її енергетичній безпеці. Ми отримували різні сигнали, що буде протидія з боку Росії та Білорусі, і, відповідно, готувалися до різних сценаріїв. У нас була чітка задача – протестувати роботу національної енергосистеми в ізольованому від Росії і Білорусі режимі. Відкладати не було жодного сенсу.
Під час ізольованого режиму енергосистема країни не може отримувати електроенергію від сусідів та працює автономно, покладаючись лише на себе. Тест мав пройти у два етапи – 3 дні взимку і влітку 2022 року. Європейські колеги мали оцінити, як працює українська енергосистема в ізольованому режимі, без перетоків електроенергії з інших країн, а також перевірити стабільність енергосистеми та порівняти показники з результатами попередніх тестів.
Залишалося погодити дати тестування з Росією і Білоруссю.
Ми планували ізольований режим на інші дати, але представники Росії, прикриваючись технічними параметрами, запропонували почати 24 лютого. Тоді для нас ці дати були нормальними.
Думаю, росіяни мали сподівання, що українська енергосистема не витримає під час повномасштабної війни та в умовах ізоляції. І настане блекаут. Ймовірно, вони розраховували на те, що це демотивує українців чинити спротив.
Дати погодили з європейцями. Приготування до від'єднання від Росії та Білорусі розпочали 23 лютого з самого ранку. Я був в офісі, там була вся наша диспетчерська команда. Ми від'єднували лінію за лінією все, що з'єднувало українську систему з білоруською та російською. Це тривало багато годин, аж до 1:32 ночі, вже 24 лютого, коли ми нарешті від'єднали останню лінію, що з'єднувала українську і російську енергосистеми, лінію з Курською АЕС.
Так українська енергосистема розпочала роботу в ізольованому режимі, покладаючись лише на себе. Баланс між виробництвом і споживанням електроенергії був ідеальним. Частота струму трималась на рівні 50 Гц.
О 4 годині ранку диспетчери продовжували роботу на зміні, а керівництво компанії поїхало додому. Хто встиг доїхати, встиг поспати лише годину або менше, бо потім довелося прокинутись від вибухів. Ми всі приїхали назад в офіс. Далі критичним було зрозуміти, чи можемо ми продовжувати ізольований режим в умовах фактичного повномасштабного вторгнення в нашу країну. Адже воно почалося і з півночі, і зі сходу, і з півдня. Ми почали втрачати наші магістральні лінії та підстанції через бойові дії.
Тоді я сказав головному диспетчеру, що нам критично важливо завершити цей тест, оскільки до росіян ми вже не повернемося у цих умовах, але й до європейців не приєднаємось, якщо не зробимо тест. Головний диспетчер взяв час подумати. Через 1,5 години він до мене зайшов, і я кажу: ну що, ти подумав? А він каже: ми вже все зробили. І все пройшло дуже успішно.
Того ж дня Укренерго провело дзвінок з європейськими колегами. Вони теж були шоковані російським вторгненням. Сказали, що отримали дані тестів і мають їх проаналізувати. Але на перший погляд вони показують, що енергосистема України працює ефективно і надійно.
За 2 дні наші європейські колеги з системних операторів Європи вже проаналізували наші дані і сказали, що тест було складено бездоганно.
28 лютого 2022 року відбулось засідання міністрів енергетики країн-членів ЄС. Міністри ухвалили рішення надати зелене світло на термінове приєднання української енергосистеми до європейської континентальної мережі. Того ж дня, на п'ятий день повномасштабного російського вторгнення, Україна подала заявку на вступ до Європейського Союзу. А вже за декілька тижнів, 16 березня, мережі були синхронізовані.
Це були сльози і радість. 5 років дуже багато людей працювали над цим. І в уряді, і в Укренерго, і в генеруючих компаніях також. Мені дзвонили з Харкова диспетчери та інженери, які в сховищі під обстрілами управляли енергосистемою в східному регіоні. Вони там і плакали, і обіймалися, і раділи, вітали один одного. Це був такий момент, коли ми всі нарешті усвідомили, що ми це все ж таки зробили.
Після приєднання України мав би бути річний період синхронної роботи систем без експортно-імпортних обмінів. Але завдяки надійності та стійкості, яку продемонструвала українська енергосистема, Україні дозволили експортувати та імпортувати електроенергію вже 30 червня 2022 року, тобто рівно через 3 місяці після фізичного приєднання. Майже 3,5 місяці, попри окупацію Запорізької атомної електростанції, Україна експортувала електроенергію у Словаччину, Румунію, Польщу та Молдову. Тоді країна мала на це ресурс. Потужностей вистачало і для забезпечення своїх потреб, і для експорту електроенергії. Однак 10 жовтня 2022 року Росія розпочала масовані ракетні та дронові атаки об'єктів Укренерго, а згодом і електростанцій. Нищівні обстріли призводили до мережевих обмежень та дефіциту потужностей.
Жодна енергосистема світу не піддавалась ударам такого величезного масштабу. Масованих ракетних атак було 15, дронових 18. Ворог запустив понад 1000 ракет та дронів по енергетичних об'єктах з жовтня до березня. Наші підстанції, теплові електростанції, гідроелектростанції зазнали значних уражень.
Але енергосистема України витримала. І цьому великою мірою сприяв факт її об'єднаності з європейською.
Під час російських обстрілів, які були особливо потужні наприкінці минулого року, українська енергосистема отримувала технічну підтримку від енергосистем ЄС. У критичні моменти це допомагало нам втримати стабільну роботу системи.
Можливість балансувати за допомогою європейської енергосистеми дозволила зробити графіки відключень споживачів більш рівномірними, а бізнесу продовжувати працювати попри надскладні умови та зберігати робочі місця. Цьому також сприяло часткове імпортування електроенергії промисловими споживачами з січня 2023 року.
Європейська енергосистема – це найбільше енергооб'єднання у світі, найбільша машина, яку коли-небудь створювало людство. Бути її частиною означає мати допомогу у випадках обстрілів, наприклад, втримати частоту, втримати баланс і роботу української енергосистеми.
Зі свого боку, Україна за умови надлишку електроенергії надалі допомагатиме стабілізовувати європейську мережу.
Ми маємо безвуглецеві потужності виробництва електроенергії, як от гідро та атомні електростанції, вітрові та сонячні електростанції. Це сприятиме позбавленню залежності Європи від російського газу. Відбудова енергетичної інфраструктури після війни стане можливістю переформатувати українську енергетику і зробити Україну успішним прикладом зеленого переходу. Це перехід від викопних джерел енергії до відновлювальних.
Незважаючи на те, що інтеграція наших енергетичних ринків триває юридично, економічно і технічно в багатьох аспектах, ми вже інтегровані з європейськими ринками.
Попереду повна інтеграція енергетичних ринків. І головне – розширення пропускної здатності міждержавних високовольтних ліній електропередачі та, як наслідок, збільшення торгівлі залишковою електроенергією.